Усім привіт! З вами Поліна Грінченко. І сьогодні я нереально спонтанна. От прям нереально спонтанна. Мені захотілося кудись поїхати. Я прям, ну як вам сказати? От знаєте, коли логічно ем, ти розумієш, що куди ти поїдеш, от куди ти поїдеш, яка е, подушка в тебе буде? Ніякої. Ніякої. І тут до мене прийшла якраз тема про довіру світу. Це дуже важливо. І це взагалі дуже-дуже прикольно. Знаєте, чому ми не довіряємо світу? Бо ми думаємо такі: так, світ, ти дивись, я буду тобі довіряти, але ти мені давай тільки веселі, прикольні, смішні, там, позитивні якісь ситуації, щоб я виносила з них таких, такий позитивний досвід, щоб я, ну, кайфувала від життя. Ось тоді я тобі буду довіряти. Але насправді, якщо так подумати, то в той же самий час, якщо б не було і негативних моментів, ви б не так сильно кайфували від позитивних. Якщо я буду, не знаю, якщо я буду е, бачитись зі своєю подругою кожен день, скоріш за все, це буде не таке прикольне і позитивне явище, <laughs> зустріч, як якщо б ми зустрілися з нею, зустрічалися один раз на тиждень, наприклад. Або якщо я буду їсти постійно солені помідори або огірки, то я не так буду від них кайфувати, як я від них буду кайфувати, якщо я їм до цього там салати якісь, я їм м'ясо, я їм рибу, і тут бац, і мені прилітає <laughs> банка з огірками. І я просто така: а клас! Знаєте, ТікТок зараз? <laughs> Скинь відео, де ти задовільняєш себе. <laughs> І там дівчина, яка їсть ці огірки <laughs> або капусту квашену. Ось це я. Ну так от, коли відбуваються лише позитивні моменти, ви не будете помічати їх. Ви не будете надавати їм такого великого класного значення, як якщо у вас є і негативні моменти.
Це називається не цінувати життя. І ми починаємо його цінувати, коли з'являються такі інші аспекти в житті. І взагалі потрібно, знаєте, як зробити? Приймати усі взагалі моменти і усі проявлення себе, і усі проявлення світу. Наприклад, я можу себе ототожнювати лише з самою собою в плані як моя особистість. Я Поліна, і я саме це тіло, і я забуваю просто про усі інші мої проявлення. Наприклад, я могла жити там дев'яносто життів, і їх пам'ятає моя душа. І я про них е, якби забуваю. Я забуваю про цей досвід, я взагалі відкидаю усе, я відкидаю свої гени, коли я кажу, що я не хочу бути схожою на своїх батьків. Я відкидаю усе, що могло мене пов'язувати з іншими життями. Я пов'язую себе тільки з собою, зі своїм тілом. Тим, чим мене охарактеризували своїми словами, діями мої батьки, мої знайомі, моє оточення. Я Поліна, і я, наприклад, повільна. І все, я повільна, і я знаю тільки це про себе. І усе інше я не приймаю в собі. Бо я навіть не шукаю цього, бо якщо я не повільна, то я швидка. А якщо я швидка, то це вже не я. Розумієте логіку? <laughs> Сподіваюсь, що так. Повернемося до довіри світу. Тобто, наприклад, коли ви звикли сидіти на одному місці і бути в одному місці, бо, ну, в мене ж немає грошей, ну, в мене ж їх мало, ну, я ж там не дуже багато заробляю, ну, мені ж нікуди поїхати, ну, до кого я поїду, а це страшно, то це каже ваш мозок, усе зрозуміло, так. Але подивіться просто на цю ситуацію як на можливість. І на те, що ви завжди улюбленці світу, в якому ви знаходитеся. Завжди. З вами не може нічого поганого статися. Взагалі не може. Взагалі.
Знаєте, коли нам страшно? Коли ми звикли сидіти на одному місці, або ми звикли до одної якоїсь роботи, яку ми робимо. І ми не допускаємо ніяких інших варіантів. Ми допускаємо лише ту, ту стабільність, яку ми створили для себе. І тоді ми відкидаємо досвід і краще життя, яке ми можемо отримати завдяки якомусь, якимось пригодам, <laughs> досвіду іншому. Побачити світ, кудись поїхати, там, з кимось поспілкуватися, вийти на вулицю, там, завести давінчик, <laughs> поїхати невідомо куди, невідомо до кого, невідомо навіщо, просто так, тому що я довіряю світу, тому що зі мною нічого не може статися поганого. Я обрала для себе ось такий варіант розвитку подій. <laughs> От, і зараз я, я прямо а, буду мандрувати, я думаю, так. А, але це було б неможливо, якщо б я просто сиділа на одному місці. Коли ми самі собі придумуємо пригоди, тоді з'являються навпаки можливості інші, тому що я звикла до того, що я от в цьому коконі, я ось тут знаходжусь, і завжди в мене ось такий план дій, ось таке життя, ось це мене оточує і так далі. Але коли ви робите щось нестандартне, нове, то у вас з'являються інші можливості. Ви розумієте, ага, щоб поїхати мені там кудись, мені потрібно якось підвищити ціни на свої послуги. Або е, в мене консультація, там, в мене Ліла тільки я для однієї людини зазвичай проводжу, а мені потрібно зробити групи. Допомагати людям більш широко. От я там хочу те, те і те. Усі свої оці ідеї ви будете реалізовувати тоді, коли у вас з'явиться мета. Для чого вам це робити? Для чого? Я хочу кудись поїхати, і тому мені потрібні гроші. Тому я придумаю, як можна їх заробити, де можна їх знайти. То тоді з'являються можливості. Коли ви сидите на одному місці, нічого не з'являється зазвичай. Хоча б вам потрібно з головою своєю попрацювати. Але це дуже пов'язано з діяльністю, з діями, з кармою. Карма – це на санскриті І перекладається як дії. Дії. І вони не є <laughs> ні поганими, ні хорошими, вони просто є. І це завдяки діям саме ви отримуєте свій досвід. Тому ось таке відео прикольне в моменті. І пишіть свої коментарі, ставте свої лайки, підписуйтесь <laughs> на мій YouTube канал, на мій телеграм-канал, на ІНСТАГРАМ. Усі посилання в описі цього відео. І записуйтеся, звісно ж, на консультації до мене, на Лілу до мене. І гарного вам усім дня!